Люди, які випадково знайшли мертве тіло, розкажіть свою історію. Моя молодша сестра доглядала за жінкою в кінці нашого кварталу. Вона була розлучена і у неї було двоє дітей. Колишній чоловік кілька днів не отримував від неї жодної звістки, тож прийшов до неї додому, але ніхто не відповідав. Він прийшов до нас додому, щоб перевірити, чи його діти з моєю сестрою, і чи знає вона щось про його колишню дружину. Сестри не було вдома, але ми з ним пішли до будинку його колишньої дружини. Він кілька разів постукав, а потім просто відчинив вхідні двері. Вони були не замкнені, а тіло його дружини лежало у вітальні. Вона була мертва, а її дітей викрав її тодішній хлопець. Колишній чоловік, зрозуміло, був шокований і наляканий. Негайно викликав поліцію і повідомив всю інформацію, яку знав. Моїй молодшій сестрі довелося відповісти на кілька запитань про того хлопця, типу дати характеристику його автомобіля, просто базові речі. Здається, вони зловили його в Сан-Антоніо, якщо я правильно пам'ятаю. Мені не вдалося знайти статтю про це в інтернеті. Діти були в порядку? О, так, їх знайшли неушкодженими в будинку матері того хлопця, якщо я правильно пам'ятаю. Я точно знаю, що з ними все гаразд і їхній тато зміг безпечно їх забрати. Здається, того хлопця спіймали завдяки його мамі. Вона викликала поліцію, коли побачила цю історію в новинах. Я намагався знайти статтю, але не хочу питати сестру, оскільки її все ще турбують спогади про це. Ім'я жінки не пам'ятаю. Популярний ліс у моєму регіоні. Я з кількома друзями гуляв там після школи. Раптом один із них закричав, за ним ще один. А потім вже я застиг у шоці. Якийсь чувак повісився. Мухи та звуки, які вони видавали, досі спливають у моїй пам'яті. Я вже розповідав свою історію в іншому коментарі, але звуки мух запам'яталися мені найбільше. На диво, запаху не було, хоча було літо, і людина, яку ми знайшли, була там принаймні кілька днів, але дзижчання мух завжди буде зі мною. Коли я виходив із дому, щоб швидко розібратися зі своїми справами, я помітив літню жінку, що припаркувалася на узбіччі. Коли я повернувся, її машина все ще була в тому ж місці, і коли я придивився ближче, виявилося, що вона непритомна. Її двері були замкнені, тому я набрав 911. Було констатовано, що вона померла. Це сталося поблизу озера Ланьє в північній Джорджії. Чесно кажучи, це трохи божевільно, що вона спочатку з'їхала на узбіччя, а потім просто померла. Хоча це дуже відповідально з її боку. У моєму магазині у якогось хлопця стався серцевий напад, і він поставив повну чашку кави на стіл, перш ніж знепритомніти.
Я жив зі своєю тодішньою дівчиною, пізніше дружиною, яка ділила пентхаус у Бостоні зі своїм братом. Одного недільного ранку ми вийшли на терасу і побачили светер, накинутий на поручні. На 23 поверхи нижче лежав хлопець, який стрибнув з даху. Він так сильно вдарився об землю, що з нього злетіли черевики. Приїхала поліція та опитала нас, і ми продовжили свій день. Дуже сумно. Я був на сімейній зустрічі багато років тому. На мій 13-й день народження ми з дядьком прокинулися рано, щоб порибалити на великому озері поруч із кемпінгом. Ми сідаємо в моторний човен мого дядька і починаємо шукати хороше місце. Зрештою, ми наткнулися на гідроцикл із зламаними передньою частиною та ручками, який плавав серед скель. Я ніколи не забуду, як ми обоє відразу подивилися одне на одного і зрозуміли, що ми знайдемо. Ми не сказали жодного слова, просто підпливли на човні до скель і, звичайно, у воді лежав хлопець обличчям вниз, очевидно, мертвий. Ми викликали поліцію і чекали їх там, щоб їм було легше його знайти. Вони з'явилися хвилин через 20 і витягли його. Вся передня частина його голови була просто знищена. Очевидно, він був п'яний і дуже швидко катався на своєму гідроциклі напередодні ввечері та врізався в скелі. Бідний чувак, думаю, йому було за 40, якщо я правильно пам'ятаю. Після цього ми рибалили цілий ранок і не сказали жодного слова. У моєму місті є струмок, в який хтось викинув кілька валіз. Хтось відкрив одну, і там були руки. Вони були відпиляні. В інших валізах були інші частини тіла. Цілу людину розчленували, запхали у валізи, а потім кинули у струмок. У жінки, яка жила недалеко від того місця, сталося передозування героїном. Її хлопець запанікував. Колись він був м'ясником, тож розчленував її та позбувся тіла. Його спіймали через те, що в магазині біля їхнього дому були чудові камери. Пішов з'ясувати, хто припаркувався на моєму місці. Виявилося, що це був хлопець, який отруїв себе газом у своїй машині. Він виглядав як варений лобстер. Грали в хованки в лісі. Я шукав своїх кузенів і спіткнувся, як я вважав, об камінь. Повернувся і побачив, що це щось біле. Насправді це був таз. Я не знав, як називається ця кістка, але знав, що таке кістка. Я закричав, і мої кузени прибігли, щоб побачити, як я плачу і намагаюся втекти від довбаного скелета, який сидів у бруді. Ми розповіли про це моїм батькам. Ми були досить глибоко в лісі, тож один із нас залишився біля нього, а інший чекав на відстані приблизно 50 футів, але так, щоб ми все ще могли бачити один одного.
Одного ранку вийшов на задній двір, щоб випустити своїх собак. Було рано, тому на дворі було досить холодно. Я дивлюсь і бачу свого сусіда, який сидить у кріслі на газоні у своєму дворі. Я підходжу ближче, думаючи, що він, можливо, заснув минулої ночі або щось таке. Просто було надто холодно, щоб там відпочивати. Підійшовши ближче, я бачу, що він не рухається, а потім бачу біля нього калюжу крові. Потім я побачив рушницю. Він вистрілив собі в груди. Він був колишнім поліцейським, який втратив дружину за рік до цього. Можливо, він також отримав погані новини щодо свого здоров'я незадовго до того, як зробив це. Це було сюрреалістично. Одного разу мій товариш пропустив школу, щоб порибалити. Він думав, що його волосінь зачепилася за сміття, але коли він потягнув, спливла людська рука. Він подзвонив у поліцію, і вони насварили його за те, що він пропускає школу. Я працюю фельдшером, тому зазвичай знаходжу мертвих кілька разів на тиждень. Але один із таких випадків справді застав мене зненацька. Ми відповіли на виклик про зупинку серця. Надійшло повідомлення, абонент заявляє, що її сусід помер. Звучить досить розумно. Ми приїжджаємо і бачимо літню жінку, яка стукає у сусідські двері. Вона пояснює, що сьогодні її сусід не з'явився на чаювання, тому він мертвий. Ми закочуємо очі і стукаємо в двері. Відповіді немає, і політика нашого департаменту передбачає, що поліцейські мають зламати двері, щоб підтвердити, що всередині немає мертвих людей. Поліцейські приїжджають і не хочуть відкривати двері, тому що це в кращому випадку сумнівний виклик. Довго ходячи туди-сюди, поліцейський все ж таки погоджується проникнути через вікно. Він проникає всередину, відкриває вхідні двері і каже: «А так, він мертвий». Сусідка розповіла, що вони пили чай разом щодня протягом останніх 40 років. І саме це вона нам казала. Ми з моїм напарником були просто вражені тим, що вона справді мала рацію і наскільки вона була в цьому впевнена. Це сталося лише 3 дні тому. Я та мої друзі були у відпустці в Німеччині. Ми поїхали до справді великого замку на пагорбі, оточеного муром. За муром все було на 50 метрів нижче. Ми гуляли навколо замку, коли мій друг зупинився і запитав мене, чи можу я підійти подивитися, тому що він побачив щось дивне. Ми поглянули вниз і побачили тіло жінки. Спочатку я подумав, що їй просто погано, чи, можливо, вона спить, але подивившись краще, ми побачили, що її стегна та шия дивно викривлені. Через деякий час стало зрозуміло, що вона мертва. Оскільки вона була на 50 метрів нижче, ми не могли до неї дістатися. Якісь люди викликали поліцію, і тоді нам довелося піти. Наступного дня ми перевірили новини і побачили статтю про мертву жінку, яку знайшли біля замку. Розслідують, чи це було самогубство, чи щось інше. Ми насправді не маємо поняття, що сталося, чи вона впала зі стіни, чи вона йшла внизу і на неї щось впало. Чесно кажучи, побачити мертвого – це справді дивно. Декого з моїх друзів це дуже стурбувало, і я їх розумію. Решта дня вже не могла бути веселою. Я зовсім забув, поки не прочитав ваш коментар. Я бачив, як дівчина вчинила самогубство, стрибнувши з верхнього поверху торгового центру. Вона була підлітком. Фудкорт був на шостому поверсі торгового центру з величезним внутрішнім атріумом. Інші діти висміювали її вагу. Вона просто повернулася до них спиною, залізла на край столу і стрибнула. Я подивився вниз, щоб побачити, куди вона приземлилася, і відразу стало ясно, що вона мертва. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.